І сьогодні ви чули, що Господь каже самарянці, що чоловік, який ти, якого ти маєш, він тобі не чоловік. Хочу сьогодні сказати всім дівчатам, які ви сожительствуєте своїми хлопцями і кажете, що ви в гражданському браці. Це не чоловіки вам, хлопці, і це не жінка вам. Ви живете в блуді. Господь каже, що це не жінка, це не чоловік. Ви просто задовольняєте свою страсть. А страсть, скільки ти її не годуй, що ти їй не давай, вона ніколи не наситна. І хочеться попросити сьогодні дівчат і хлопців, якщо ви хочете мати сім'ї, узаконюйте. Не оправдуйте себе тим, що, що хіба ж там головне в паспорті, а що там це головне? Ну ви відчуєте, наскільки ви будете сім'янин, а не блудник. Блуд розрушає все. І він закриває Царство Небесне. А сім'я допомагає людині увійти в Царство Небесне. Так що прислухайтеся до сьогодні, який Господь каже до самарянки. Це не твій чоловік. Ти правду сказала. З тими, що ти мала, вона мала ще п'ять чоловіків. Вони також тобі не чоловіки. Що сьогодні нас прибаюкають до цього наші діти, наші внуки, що вони хочуть жити просто так, в гражданстві, це в блуді. Це не чоловік і жінка, це блудники, це розвратники. І дай Бог, що по молитвам самарянки, яка змінила своє життя з грішниці і стала проповідницею Христа. Дай Бог, щоб ви змінили свій порок на сімейне життя, що ви один одному були в поміч, були в радість і допомогли один одному війти в Царство Небесне.